Пане Дмитро питає: доброго вечора, яку мінеральну вату краще використовувати для утеплення горищного перекриття з плит ПК? Як забезпечити пароізоляцію, якщо планується знизу їх поштукатурити гіпсовим розчином? Ну, пане Дмитро, якщо там порахувати по теплоспротиву горищне перекриття, там як такова пароізоляція не потрібна, якщо у вас залізобетонні плити ПК. Але враховуючи, що все ж таки є тріщини, мікротріщини, це все ж таки збірні панелі, краще зробити пароізоляцію. Також ми пароізоляцію робимо ще по тій причині, що роботи не робляться отак. Вони потребують часу. І коли ви робите дах, йдуть дощі, і щоб плити менше заливало, ми робимо, наплавляємо гідроізоляцію. Вона ж виконує роль і пароізоляції. Тобто під час будівництва вона захищає ПК і поверхи від замокання сильного, от, і також потім працює як пароізоляція. Тому я за те, щоб її робити. Тим паче, що під дерев'яні конструкції даху, такі як лежні, маурлати, все одно треба підкладати рубіроїд. От. Далі. Тобто, коли ми робимо пароізоляцію, саме наплавляємо з бітумної мембрани, єврорубіроїд так званий, ми можемо по ньому ходити і він не ушкоджується. Тобто він зберігає свої властивості. З плівкою важче, тому що плити ПК вони мають свої нерівності, і плівка може десь рватися, під ногами з'їжджати, може порушуватися цілісність шару, і все ж таки вірогідність того, що мінвата може намакати, тому що вона працює в холодній зоні, вона залишається. Саме із-за оцих от моментів, чисто технічних. Тобто теоретично там все красиво, а на практиці, ну, не так сталося, як гадалося. Тому ми робимо, наплавляємо ізоляцію. Мінеральна вата залежить від того, що у вас буде далі. Я вам дуже раджу подивитися, є декілька маленьких відео у мене на каналі про горище. Друзі, ну, навчитися працювати з поиском, тому що є поиск Гугла, є поиск по Ютубу, а є окремий поиск по моєму каналу. Заходите на головну сторінку каналу, і там є поиск по каналу. Забійте там горище, утеплення горища і подивіться всі ці відео. Дуже багато нюансів, дуже буде корисно. Там є такий варіант, що ми робимо дощатий настіл. Я знімаю відео на об'єкті, в іншому відео я показую креслення цього об'єкту, розповідаю, які нюанси. Я кажу, що якщо у вас є дощатий настіл, немає ніякого сенсу класти туди жорстку мінеральну вату. Ну, тому що ви будете ходити по дошках, розумієте? Але там, де дошок немає, до зони маурлату, наприклад, я на відео показую, що там лежить жорстка мінеральна вата. Тобто та, по котрій ви можете ходити. І вона накрита вітробар'єром. Не гідробар'єром, а саме вітробар'єром.
Тому що вітробар'єр, він має кращу паропроникні властивості. Тобто він дозволяє мінеральній ваті краще сохнути. Тому я на це звертаю увагу. Будь ласка, знайдіть відео утеплення горищного перекриття або влаштування дощатого настілу, от, і подивіться їх. Буде вам дуже-дуже корисно.